Прибуття в сухопутні війська на розподіл. І так, привезли нас до Львівської академії сухопутних військ на розподіл по спеціальностям. Із доступних загалом спеціальностей були лише мотопіхота, танки, арта, інженери та Ем Пе Зе. В першу ж годину один із мобілізованих вирішив втікти через прохідну, піймали, повернули, але це його не зупинило. Він залишив речі та втік через забор. Піймали його аж на вокзалі. В основному розподіляли у мотопіхота, але деяким щастило, і вони попадали на Ем Пе Зе або хоча би в арту. Мені дали невеликий вибір між піхотою та танками. Я подумав та вирішив, що краще вже випаровуватися одразу, ніж помирати від втрати крові, від втрачених кінцівок. Але це лише моя думка. Далі нас повели на видачу речового забезпечення. Все проходило настільки швидко, що навіть взуття не встигали поміряти та плитоноски величезні, без пластин, всім дали, ну і заставили всіх розписатися. Потім виявилося, що навіть не всі речі видали. У столовій нас нагодували. Їжа була дуже смачна. Вишикували на плацу, де ми півгодини слухали запальну промову сержанта в стилі «вперед, вперед». Після запхали нас усіх в КрАЗ і поїхали ми на полігон. По приїзду нас розмістили в казармах. Казарми були більш-менш з туалетами та душем. Умови проживання були нормальні, набагато кращі, ніж у простих солдат та сержантів. На наступний день потрібно було самим купляти погони та патчі родів військ та інше.